Перша практична робота. У нас буде зразу налаштування бездротового маршрутизатора. Всі, хто знає, що таке Packet Tracer, де його скачати, то все може скачати в курсі. Да? У вас тут цілі та задачі. Ви під'єднуєте пристрої, налаштовуєте бездротовий зв'язок і налаштовуєте IP-адресу, перевірку зв'язку. Відповідно, коли тут все робите, додаєте тут свої принтскріни, прибираєте оці кракозяблики і пишете висновки. І, ну, тобто, у вас має бути титулка, у вас має бути мета написана, опис з принтскрінами, що ви все зробили, і потім висновок, що ви там досягли, що узнали, і таке інше. Значить, паралельно ви маєте завантажити, зараз я ж видно, да, екранчик. Паралельно я вам зараз покажу практичну роботу. Так. Ось Packet Tracer, Configuration Router. Зараз вона завантажиться. Так, Так, питання можна задавати.
А питання можна? Я так розумію, що все те ж саме буде, так? Тобто, ну, але буде більше, як це сказати?
Ну, у вас є певне навантаження, яке ви маєте виконати. Тобто у вас є практичні роботи, і ви їх маєте виконати. Ну, є затверджена навчальна програма, ми маємо її притримуватися. Да. Я можу більше вам накидати цих практичних, у них валом, але я підібрав такі, щоб вам були, ну, щоб в житті вони знадобилися і чомусь ви навчилися. Значить, дивимось, відкриваю. Ось відкрився наш Packet Tracer, да, бачите. Відкриваємо. Зараз я це сховаю. Те ж саме, от у вас є тут Check Results, тобто ви можете, у вас зразу відкривається, о, я тут пару штук лишніх відкрив, да? Ну, давайте закриємо. Тобто я щось тут. Угу. Да. Ось ваша робота. Ви можете в physical і дивитися. А відповідно і в логічній системі теж можете щось там працювати. Збираєте до кучі все, прописуєте. Ну, ви використовуєте ці Закладки, які тут є, і виконуєте всю роботу. У вас є там check results, така штука. Check results. Ось, бачите, коли ви все правильно зробите, у вас отут все має бути зелене. Ви можете оце все зелене навіть копіювати і показувати у звіті, що ви все зробили. І паралельно ви зберігаєте цю роботу свою, підназиваєте свою фамілію, номер лабораторний, там 4 4, фамілія, і завантажуєте паралельно зі звітом. Зрозуміли? Тобто check results у вас. Всі пам'ятаєте, як дивитися check results? І ось у вас є задача. Check results нажимаєте, а section, і ось тут все. Ну і відповідно тут у вас все покроково, що треба зробити. Єдине, що ви маєте це все підтвердити, що ви виконуєте принтскрінами. <coughs> Ну, відповісти там на контрольне питання і все. Значить, це та робота, яку ви мали сьогодні зранку зробити, але ми трошки перенесли її. Значить, у нас зараз друга робота буде, типу з 10. Це в нас трошки інша робота, але зараз опять покажу вам. Так, ось вона. Це у нас друга. Вже ми будемо під'єднуватися до веб-сервера. Значить, задача тут у нас спостерігати, як пакети надсилаються через інтернет за допомогою IP-адрес. Тобто ми фактично будемо досліджувати з вами протокол IP, IPv6 або IPv4. Ну, там подивимося. Відповідно, ви відкриваєте роботу і починаєте пінгувати, ось як тут це описано. І відповідаєте на питання. І єдине, що тут у вас є підсказочки, будь ласка, ну, не вже не, ну, якось там доопрацьовуйте, щоб воно було у кожного своє, там плюс-мінус, і все. Тобто тут теж нічого не, тут два кроки зробити. Значить, перевірити під'єднання до веб-сервера, тобто пінганути, чи він доступний пінгом, да? І через веб-клієнт просто підключитися. Там у вас є веб-браузер в Packet Tracer, і через нього підключитися до сервера. Якщо все зараз запрацювало, значить, ви до веб-сервера під'єдналися. Написали цей, ну, звіт. Бачите, нічого такого складного, просто примітивні навички з З моніторингу мережі. Тобто, да, ось так. Ну, далі у нас там практичні роботи більш складніші будуть. Але оці дві практичні, які ви маєте сьогодні зробити. Питання є до них? Да, і відповідно ви теж маєте завантажити зі своєю фамілією, щоб там було видно, що check results, все кульно. Ну, ми зараз подивимось, чи є у нас check results тут. <clears throat> Так, і перейдемо до питань. Так, запускаємо. Угу. Да. Є check results, і ось у вас тут має бути все типу чотенько, щоб ви тут айпішники всі правильно прописали. Да, тепер до питань переходимо. В чому там суть питань? Так, кажіть. Лекція у нас буде пізніше, так що ви не переживайте, можете зараз. Дивіться, якщо зараз нема бажання робити практичні, не витрачайте час, а заходьте зразу на курс нас, реєструйтесь, да, і там ось наш курс, логін, основа роботи в мережі. Заходьте і клацайте ці, як їх називають.
Ну, короче, в аккаунт зайти.
Да. Зараз я спробую. А, я не той заходжу. Інший спосіб, да, ось він. Так, зайти в аккаунт і попроходити ці. Попроходити ці. Зараз я. Щось воно мене тут заїло. Ну, зараз я її запущу. Так, і далі. Так, це маленькими. А, так. Далі. А, це я не з того цього заходжу, добре. А, ось сюди зайду. Cisco. Так, шар. Так, дивимося, заходимо сюди.
Так, тут є. І ось ваш курс. Так, та-та-тан. Так, у вас назва, по-моєму, інфраструктури, да, технології, технології, Switch. Да, це правильно. Ось ви берете, ось ваша робота, основи. Всі видно добре, да? Я надіюсь. Нагадую, тут є ось зверху у вас штучки, закритий курс, gradebook, тобто подивитися, що ви тут цей. І у вас тут є, типу, може подивитися сам матеріал, да, і може тут скачати практичні, поклацати. Да, і відповідно, ось у вас тут є декілька екзаменів. Тут фактично тут випускний екзамен і відгук, і контрольні іспити. Да, тут контрольні іспити, ось їх можете проходити. Тобто читаєте там перший, другий, третій розділ, четвертий, і починаєте. Можете і зразу проходити іспити. Чому? Тому що я вам по три спроби там відкрив. І коли ви починаєте проходити іспити, у вас виникають питання, розумієте? Коли виникають питання, відповідно, ви починаєте читати матеріал, і він вам легше заходить. Коли нема питань, він нічого, ну, не ефективно. Тому можете зразу по разу проходити перед тим, як читати контрольний іспит, а потім другий, третій раз то вже, ну, проходити нормально. Тобто, якщо зараз нема бажання робити практичні, робіть контрольні іспити, бо отримання сертифікату – це 8 балів. Якщо ви вдало пройдете курс, у вас буде плюс 8 балів. Зрозуміло завдання?